Особливу небезпеку становлять блискавкові розряди, активність яких у найближчому майбутньому стрімко зростатиме, а їхні характеристики ставатимуть дедалі небезпечнішими у зв'язку зі збільшенням загального енергетичного потенціалу атмосфери. Уже зараз рівень накопиченої енергії в системі ядро, мантія атмосфера. Досяг критичних значень. Ці трансформації атмосфери є частиною масштабного процесу планетарних змін, спричинених тисячолітнім циклом катастроф. Коли перетворення потенційної енергії на кінетичну відбувається в прискореному режимі, створюючи каскадні ефекти в усій кліматичній системі, Як ви можете побачити на представленій схемі перед нами сукупність процесів, які сьогодні порушують геодинамічні та екологічні системи планети. Як вам вже відомо, надлишкова енергія, що виробляється ядром Землі, раніше поступово виводилася з нашої планети. Спочатку вона частково відводилася через океан, потім підіймалася в атмосферу і, зрештою, йшла в космос. Завдяки цьому поетапному процесу надлишкова енергія не затримувалася ані в надрах землі, ані в атмосфері, а покидала планету, знижуючи навантаження на її внутрішні шари однак тепер цей природний механізм порушено. нанопластик не просто поглиблює наявні екологічні проблеми, а є основним чинником порушення природного енергетичного балансу. Якби не пластик, океан легко виводив би надлишкову енергію. вона не затримувалася б в атмосфері. І Ми не зіткнулися б із загрозою прориву Сибірського плюму. активізації супервулканів та інших украй серйозних наслідків, які на нас очікують.